Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами Назінвестор, і я хочу зараз в цьому відео пояснити, показати вам, як налаштувати ось таке робоче поле в TradingView. Як зробити чорно-білі свічки, як налаштувати собі індикатор сесії, як налаштувати індикатор імбалансів, як повністю все собі укомплектувати так, щоб це було максимально зручно і комфортно для вашого робочого процесу. Отже, розпочнемо давайте з того, щоб зробити чорно-білі свічки, які не будуть впливати на вас психологічно, так як червоно-зелені. Отже, тут вверху ми бачимо назву інструмента, який у вас зараз є. Нажимаємо на три крапочки, нажимаємо настройки і далі. У вас є інструмент, вибираємо тіло біле, чорне, решта все границі і фітілі чорне. Вибираємо часовий пояс, наприклад, там, як я по київському часу зараз, то плюс 2. Далі, строка статуса. От ці галочки якраз і мають бути, всі інші забираємо. Забираємо значення, забираємо значення, забираємо статус відкритий чи закритий. Заголовок має бути тільки опис. Не тікер, не тікер і опис, просто опис. Далі, шкала і лінії. Також галочки всі такі, як тут. Обов'язково ставимо значення лінія і вибираєте собі колір, який зручний. Це якраз буде показувати та ціна, яка зараз. Тобто, якщо ви це заберете, то у вас не буде просто ціни, яка в даний момент. А так вона чітко виділяється іншим кольором, це дуже зручно. В принципі, ще можете вибрати формат дати, так, щоб у вас було зручно, бо дуже багато в кого спочатку, типу, американський формат. Місяць, дата, рік. От, ну, то, щоб вибрали собі зручний формат в даті. Оформлення, в принципі, таке, торгівля. Торгівля також можете забрати кнопку покупки-продажі, щоб не було цієї херні непотрібної. Сповіщення то таке, то можете собі виставити. Ну і, в принципі, все. З цим все. Далі. Також можете поставити собі значення максимума і мінімума, так як в мене, на даному кусочку графіку. Тобто, якщо я буду, наприклад, видаляти, бачите, мінімум у мене пропадає. Якщо я там, наприклад, десь рухаю, то в мене там, допустим, от він появляється, так? От, максимум, мінімум. Як це робиться? Правою кнопкою миші, або якщо ви на MacBook, то двома пальцями на тачпад і виставляєте, отут є мітки або лінії. Я собі поставив мітку, мені зручніше, просто максимум і мінімум. Можете поставити лінії максимума і мінімума, і у вас буде така штрих-пунктирна лінія. Ну, але якби мені зручніше, я попробував, що краще поставити мітку, але тут ви вибираєте для себе, як вам краще. Також далі шаблони. Шаблони швидкої панелі для того, щоб зразу швидко, зручно вибирати. Дуже багато в кого бачу, вони стоять або тут, або сюди, або десь якось тут, закриває графік незручно. Виставте собі її ось сюди, ось тут, іменно в це місце. І вона тут нічого не закриває і зручно завжди під руками. Що я сюди собі додав? Long, short, Fibonacci, кисть, щоб малювати, маркер, щоб десь показувати студентам якісь там ключові точки.
Далі, лінію тренду, щоб, наприклад, позначати там боси або якісь закріплення, зняття ліквідності, прямокутники, щоб imbalance, POI якусь позначити. Стрілку просто там показати, наприклад, куди можливий рух, ну, щось в такому плані, це не знаю, чи обов'язково. Далі, ліквідність позначати крива, тобто ви визначаєте і робите дугу якусь, ну, от в такому плані. Далі, індикатор траєкторії, просто, типу не індикатор, а функція траєкторії, ну, просто для зручності. Далі, стрілочка вверх-вниз, теж інколи показую студентам, як варіант, наприклад, де можна відкривати приблизно угоду, в якій зоні. Ну і діапазон ціни і діапазон дати. Тобто подивитися, наскільки, наприклад, ціна виросла чи впала, або за який проміжок часу. О, там 2 дня 17 годин. От так. <clears throat> Далі, давайте ще, наприклад, от раз я тут вже намалював цей прямокутник, то розкажу, як зробити, правильно його налаштувати. Дивіться, відкрили, нажимаєте сюди на гаєчку, відкриваєте і середня лінія. Обов'язково ставте собі середню лінію, дуже зручно. Вибираєте будь-який колір, вибираєте будь-який формат. Це зручно, якщо ви позначаєте imbalance або POI, ви бачите, чи 0,5 тестувало, чи 0,5 не тестувало. Далі, текст. Дуже часто бачу, коли люди вибирають в такому форматі. От, пишуть текст, намалювали прямокутник, щось там написали. Ну, давайте imbalance, наприклад. Поставили imbalance, давайте отакий розмір, і вони, коротше, якось оце роблять. Херня повна. Дивіться, відкриваєте налаштування, пишете тут imbalance, вибираєте, де ви хочете його всередині, справа, так? Окей, все. І він у вас є. І він вас зручно пише. І ви як би не рухали, він у вас все одно там буде. А той формат ось так, ну то ви рухайте, не рухайте, він все одно буде зміщатися, розумієте? Ви типу розтягуєте, він все одно не буде стояти там, де він має бути, якщо це просто текст. Якщо всередині в прямокутнику, це максимально комфортно. Також можна виставити взагалі шаблон. Тобто ви пишете, наприклад, давайте так напишемо. Пропустив. Ось так, от, imbalance, так? Ви маєте. І хочете зберегти це як шаблон. Нажимаєте ось тут, де шаблони, вибираєте зберегти як, і вибираєте там, о, давайте тако, зробимо для зручності. Command-C, зберегти як, Command-V, зберегти, зберегти. І у вас вже буде шаблон. Тобто ми вибираємо тут imbalance, наприклад, так, вибираємо ось тут шаблони або дві крапки шаблони, ну, правою кнопкою миші або два пальці на тачпад, ну, коротше, як вам зручно. І вибираємо imbalance. І воно зразу буде ставити imbalance. Но ще не все. Дуже багато хто з наших студентів, я бачу, і в принципі в загальному бачу з підписників, дуже багато хто залишає от imbalance, і він залишає його на всіх інтервалах. І тоді ти відкриваєш 4 годинку, І тут якась фігня. Ну, блін, то ж не тут імбаланс. Імбаланс, якби по факту мав би бути правильно тут. Окей, тоді ти відкриваєш 15 хвилинку, і тут ще якась інша єрунда. Чого він звідси, чого він не починається там, де мав би починатися. Розумієте? Тому, коли ви вибираєте собі імбаланс, то завжди обирайте видимість на інтервалах тільки поточний. Тому що імбаланс, така штука, як імбаланс, такий інструмент, він буде актуальний тільки там, де він має бути. Якщо, наприклад, це BOS, то його можна позначити видимість поточний і нижче. Тобто на всіх таймфреймах нижче BOS він там само буде, но на, наприклад, таймфреймах вище тут вже нема боса, ну бо тому що він не зовсім актуальний ось тут. Розумієте, тут вже BOS був би якби цей. А на денці його взагалі не треба. Бачите, у мене на кожному таймфреймі інші інструменти, інші позначки, інший малюнок. Дивіться, денка, 4 годинка так, годинка ще по-іншому виглядає, 15 хвилинка ще по-іншому виглядає. Тому цей момент важливий, це собі врахуйте. Але ми з командою створили індикатор імбалансу, і по факту вам вже ось це все робити, малювати не треба. Як тільки формується імбаланс, зразу індикатор вам його позначає. Дуже зручно, дуже комфортно можете використовувати. Як додати індикатори на графік? Дивіться, тут вверху ви маєте таку кнопочку, пише індикатори і показателі, там стратегії. Вибираєте індикатор і пишете в пошуку CryptoBrain. О, CryptoBrain. От є CryptoBrain, так? Є два. Є CryptoBrain імбаланс і CryptoBrain сесії. Зараз я покажу. Давайте вибираємо спочатку імбаланс. Давайте додамо зразу сесії, просто сесії. Не додав. Сесії зараз просто заховаємо. Так, імбаланс. От, бачите, одразу ж імбаланс і появився. Є зверху оранжевим кольором показує шортовий, знизу фіолетовим показує лонговий імбаланс. Дивіться, 15 хвилинка. Зразу всі імбаланси появилися. Кожен імбаланс зразу є. Той, який перекритий, ось, наприклад, тут імбаланс, його нема, не показує, тому що він вже перекритий, він вже не актуальний. Цей ще актуальний, цей ще актуальний, тому що його лише трошки перекрило. Бачите, цей ще буде світитись, тому що теж його, ну, чуть-чуть більше половини перекрило, він ще актуальний. Все, тут лише відкрита зона. Далі, наприклад, там нижче, от вище є теж, допустимо, ті імбаланси, які актуальні, їх ще буде показувати. От бачите, щойно замітив, що ось цей імбаланс не промалювався. Можливо, він зараз догрузиться. Таке інколи буває. Далі. Просто налаштування потрібно поставити, і зараз він промалюється. Дивіться, налаштування імбалансів. Показуєте, наприклад, скільки відсотків ви хочете, скільки відсотків повинно заповнитись, щоб імбаланс пропав. У мене стоїть 80, ну це таке стандартне налаштування. Тобто, якщо я поставлю там 40%, якщо імбаланс перекриється, то тоді він вже стає invalidation. Тобто він вже стає неактуальний. Зараз, напевно, що цей зверху пропаде. Ану, давайте. І цей має пропасти. Ану, давайте пробуємо.
Є. Бачите, вже пропали. І ось цей пропав, і тут пропав. А ну тепер вернемо назад. 80, зараз появиться 2. Тут появиться, і ось тут. Ану. Є. Бачите, зразу появляються імбаланси. Але 10. Це показує, скільки імбалансів одночасно може бути. Тобто у вас може бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і, напевне, ще десь є 2, або вони просто маленькі, ми їх не бачимо. Ну, значить, коротше, 10 імбалансів. Ставите в налаштуваннях, наприклад, 100, і у вас одразу ж показуються всі. Ось, і цей підтягнуло, і знизу попідтягувало імбаланси, зверху всі мікроімбаланси, все-все-все підтягує. Розумієте? Тобто собі виставляєте, як вам зручно. Ну і також можна змінити кольори. Наприклад, бичий буде червоний, там, тобто, навпаки, ведмежий буде червоний, бичий буде зелений імбаланс, і вам буде зразу показувати. Ми в червоному або в зеленому імбі. Ми розуміємо, що або шортити, або лонгувати. Ну, тут теж, як вам зручніше. Окей, добре. Далі, сесії. Показую, як налаштувати для себе сесії. <clears throat> Дуже зручно, дуже просто, в боксах, все, ну, максимально комфортно, підв'язано, є 4 сесії. Є Азія, Франкфурт, Лондон і Нью-Йорк. Отже, налаштовуємо для себе сесії. Дивіться, вибираєте стиль, або хочете бокси, або solid, тобто буде від верху до низу повністю на всю вертикаль. Кому як зручніше. Далі, Нью-Йорк. Дивіться, запам'ятайте, сесії, індикатор сесій показується по UTC або GMT 0. Тобто часовий пояс нульовий, так як в нас по Києву зараз часовий пояс плюс 2, то значить нам треба враховувати оце плюс 2. Тобто Нью-Йорк, дивіться, з якої години Нью-Йорк? Взагалі дуже по-різному. Є, наприклад, з 13 години по київському часу, є з 14, є з 15, а є навіть 16:30. Це просто так всі привикли казати Нью-Йорк, але насправді це просто Америка, США, вони дуже широко розташовані на планеті, і вони мають багато часових поясів. І там, наприклад, є Чикаго, є Нью-Йорк, є Вашингтон, є Пенсільванія, є там ще якісь є навіть біржі, тобто, ну, я вже точно всіх не пам'ятаю. Коротше, самий серйозний двіж, просто з досвіду кажу вам, самий серйозний двіж починається з 15-ї години, в 16-й також починається вже двіжуха, і вона триває до 23-ї. Є до 22-ї, є до 23-ї, є до 24-ї, типу до нульової. Я собі вибираю з 15-ї до 23-ї, самий основний час, не до 12-ї і не з 2-ї, коротше, самий основний час з 15-ї до 23-ї. Тому ось тут ми маємо вказати на 2 години менше. Тобто, в залежності від того часового поясу, де ви знаходитесь. Якщо ви десь знаходитесь в Європі, виставляєте відповідно свого часового поясу. Чому на 2 години менше? Якщо мені треба з 15-ї, то я тут виставляю з 13-ї, бо в нас є плюс 2. І воно мені підтягне якраз так, як треба. Якщо мені треба до 23-ї, я тут ставлю 21, бо в нас UTC плюс 2. Далі, Азія.
Азія також. Є Токіо, є Пекін, а є ще третє місто Бангкок, де різні часові пояси. Тобто там починається так, по нашому київському часу в першій ночі, в другій ночі і в третій ночі починається відкриття торгових сесій Азії. Тому я для себе обираю з першої ночі, щоб захопити всю Азію, і закінчується в 9, в 10 і в 11 годині вже ранку. Ну, то я собі вибираю з 23-ї, бо плюс 2 це буде з першої ночі, і тут вибираю до 9 ранку, бо плюс 2 то буде до 11. Тобто, щоб охопити всю Азію повністю. Токіо, Пекін, Бангкок, всю повністю Азію. Лондон. Лондон, в принципі, весь Лондон, теж є відмінність, є лондонська сесія, є європейська сесія. Це не путайте, будь ласка. Я вибираю для себе з 9 ранку, тобто тут треба вибрати з 7, до 18 вечора, тобто тут треба вибрати 16. Завжди на 2 менше, щоб тут показало так, якби має бути. Франкфурт я в своїй торговій сесії не використовую, це для тих, хто використовує, ми, в принципі, додали, лишнім не буде. Далі. Назва, лейби. Бачите, він ось тут дрібненький. Мені зручно. Можна, наприклад, збільшити. Бачите, зразу стало трошечки ім'я більше. А можна ще збільшити. Прям такий великий поставити. Мені нормальний оцей мікро, нормально. Далі, фрактали ми додали. Тобто не треба, от, бачите, не треба індивідуальний для себе індикатор. Це особливо зручно для тих, хто користується безкоштовною підпискою TradingView, бо там є обмеження в кількості індикаторів, тому якраз фрактали тут додати було нескладно. От. Тому ось такий формат можете для себе обрати. Далі, по кольорах. Також можна вибрати для себе, який колір хочете. Наприклад, там Нью-Йорк берете там оранжевий, Азію, наприклад, червону і там Лондон давайте синій. Ну, образно, так? І можете вибрати для себе прозорість, яку хочете. Ну і от так воно буде виглядати. І тепер дивіться, ми ще разочок, ми обирали Нью-Йорк в 13 годині, а тепер дивіться, коли ми наведемо на Нью-Йорк, внизу ми бачимо ось тут, яка година? В 15:00, тому що в нас UTC плюс 2. Тому обирайте завжди так, щоб це враховувало ваш часовий пояс, вашу таймзону. В принципі, все. По індикаторах розказали, ще згодом будемо додавати якісь індикатори, то обов'язково буду або в Instagram, або в Telegram про це говорити. Так що корисні посилання, щоб підписатися, будуть всі в описі. В принципі, у мене, напевно, що все. Про це розказав, про таймфрейми також розказав. До речі, як додати собі таймфрейми, то просто от обираєте той таймфрейм, який вам потрібний, і виставляєте на нього зірочку. І він одразу ж у вас появляється тут в списку. Я використовую в основному це 5-15 хвилинка, годинка, 4 годинка. 3 хвилинку рідко, хвилинку ще рідше, денний, тижневий, місячний прям дуже рідко. В принципі, це все. Якщо ще є якісь запитання або хочете ще якийсь такий туторіал, можете писати в коментах, обов'язково буду читати і, можливо, ще знімлю якийсь для вас такий цікавий розбір. Все, всім успішної торгівлі, всім пока.